Сьогодні двадцять восьме серпня, понеділок, Успення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Прошу у Бога благодаті, щоб могти почути Його святе Слово і не залишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався: Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Сьогоднішнє свято говорить нам про велику подію історії Божого плану спасіння – Успіння Пресвятої Богородиці. Церква навчає, що, закінчивши свій земний життєвий шлях, Пресвята Діва Марія була душею і тілом узята до небесної Божої слави. Ця подія є унікальною, а водночас і типовою. Унікальною, бо на даний час вона відбулася лише в житті Пресвятої Діви і Матері Господа нашого Ісуса Христа. А типовою, бо згідно Божого задуму, кожна спасенна людина є призначеною до воскресіння з мертвих у тілі та вічного життя у Божій славі. Отож, Пресвята Богородиця є моделлю для кожного християнина. Провела життя у покірності Божій волі та удостоїлася найвищої Божої винагороди. До цього покликані всі ми, ти і я. В який спосіб ми можемо пройти той самий шлях, що й Діва Марія? Сьогоднішнє Євангеліє дає нам просту та образну відповідь. На початку бачимо Марію, сестру Марти, яка просто сіла в ногах Ісуса та слухала Його Слово. Ісус називає такий її вибір кращою часткою і ставить її у приклад не лише для занадто активної сестри Марти, але й для кожного з нас.
Можемо робити багато різних важливих справ, але пріоритетом завжди має бути уважне слухання Божого Слова. Те ж саме говорить і другий вираз зі сьогоднішнього євангельського тексту. Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався: Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Господи, навчи мене слухати Твоє Слово і зберігати його в моєму серці так, як це робила Пресвята Богородиця, Приснодіва Марія.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.